Лань. Ти приходиш, як тиха лань, до моїх привечірніх вікон. Зазираєш у мутне скло, що здригається від сирен. Призвичаїлись ми до них, і тривожить, що, може, й звикнем тамувати не тільки страх, а й наскрізного болю трен. Твої очі, як голки правд, протинають моє сум'яття. Я не вмію втекти від них, та й чи втеча зійде на схов, коли ворог, а тут і свій, хоче виспрагло розпинати все, що є у житті святе, все, що є при житті любов. На долонях небес дари, привечірні буяють бризки, сонце тулиться до дерев, сонце тулиться до вікна, розтинає сирени стен, тих, що високо, й тих, що низько, і мою синьооку лань, і мою синьооку лань.